Каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Троє людей загинуло внаслідок масованого обстрілу Херсона. Ще щонайменше дев'ятнадцять поранені. І люди продовжують звертатися по допомогу до медиків. Вранці окупанти вдарили по місту з реактивних систем залпового вогню. Попередньо градами. Більше про наслідки цієї атаки розпитаємо нашу кореспондентку Тетяну Савулю. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, чекаємо деталей.
Ігоре, вітаю. Справді, ранок у Херсоні розпочався дуже гучно. Близько сьомої тридцять росіяни із градів атакували багатоповерхівки у Корабельному районі Херсона. На жаль, троє людей загинули. Це, зокрема, жінки літнього віку. Мені вдалося побувати у одній із квартир. Тут жила е, жінка, її було звати Світлана, їй вісімдесят три роки. На жаль, її із-під завалів е, діставав волонтер Андрій. Чоловік розказав, що шансів вижити у жінки не було, адже окрім того, що квартира спалахнула, ще й заклинили двері, тож вона ніяк не могла вийти. Прошу пряму мову.
Я побачив, як горить е, поверх сьомий чи шостий. Я собрав жінку поранену, відвез в лікарню, вона була на зупинці. І тут сказали, що, на жаль, е, під завалами жі- жінка на шостому поверху. Я побіжав е, вверх і почав шукати її. Дивлюся, просто диван на дивані немає. Ну, думаю, може, немає. І я просто так от розгрібаю, так от там, ну, штори, все. І отак переді мною обличчя жінки, вона мертва під завалами.
Мы побежали.
Ми прибігли, а там вже все. Це моє життя, моя мама.
Це була донька загиблої, пані Поліна. Вона досі не відійшла від шоку. І справді інформація щодо поранених зростає щохвилини. Наразі відомо про дев'ятнадцять постраждалих, серед них троє дітей. Всі вони перебували на момент атаки або у власних квартирах, адже було ще дуже рано, люди ще спали, або ж на зупинці громадського транспорту. До речі, один із снарядів потрапив саме біля тролейбуса, уламками розбило всі вікна. Тож до цього часу у Корабельному районі не курсував, зокрема, цей вид транспорту. Вибухи у Херсоні лунають періодично й досі. Також дуже гучною була ніч. У Дніпровському районі Херсона росіяни шахедом атакували одну із багатоповерхівок. Там теж відомо про двох поранених людей. Колеги.
Дякую, Тетяно. Тетяна Савуля про масований обстріл Херсона. І от буквально годину тому росіяни вдарили кабами по Харкову. Є влучання по автобазі у Індустріальному, пошкоджені більше двадцяти машин. Ще одна бомба пошкодила цивільне підприємство. За даними обласної військової адміністрації, вже відомо про трьох поранених. Обстеження території триває.
Уночі ворог масово атакував Кіровоградську, Дніпропетровську та Харківську області. Вирували пожежі, рятувальники гасили їх до самого ранку. На Кіровоградщині влучання у об'єкти критичної інфраструктури області. Цього разу в Новоукраїнському районі. Без світла дев'ятнадцять населених пунктів. На Харківщині у Лозовій пошкоджено електромережі, а у Новому – залізницю. На Дніпропетровщині ж дрон поцілив у інфраструктуру у Павлоградському та Синельниківському районах. В усіх випадках без жертв та постраждалих. сімдесят два Б П Л А різних типів знешкодили повітряні сили цієї ночі. Більшість з них шахеди. Усього ворог запустив сто двадцять вісім дронів на північ, південь і схід країни. Зафіксовано влучання сорока семи ударних Б П Л А на десяти локаціях. Атака триває. На Сумщині є ще ворожі Б П Л А, а ще Р Ф запустила на область КАБи. Укрзалізниця повідомляє про затримки потягів на дві години унаслідок російських обстрілів у трьох регіонах. Через знеструмлені ділянки пізніше прибуде частина потягів до Одеси, Запоріжжя та Краматорська. Вони прямують в об'їзд. Потяги з Сумщини їдуть не до кінцевої зупинки. До Києва пасажирів від залізничної станції довозить автобус. У Підмосков'ї в Красногорську Б П Л А влетів у багатоповерхівку. Це підтвердив губернатор. Спалахнула пожежа, квартира вигоріла вщент, є постраждалі. Уламки пошкодили фасад будинку і припарковані поряд авто. Цієї ночі дрони масово атакували Росію. Окрім Московської, ще одинадцять областей і тимчасово окупований Крим. Ворожа Міноборони звітувала про начебто збиття півтори сотні Б П Л А. Євросоюз не зміг ухвалити рішення щодо використання заморожених російських активів на користь України. Натомість на саміті лідерів Є С у Брюсселі погодилися фінансувати потреби Києва, зокрема військові, протягом наступних двох років. Володимир Зеленський під час свого виступу запропонував партнерам змінити чергу на поставки «Петріот», аби Україна могла отримати їх раніше. Докладніше про це Олена Гончаренко.
Як підтримати Україну наступні два роки, посилити обороноздатність Європи та дієвіше тиснути на Москву? Обговорювали лідери Є С на саміті у Брюсселі. Чи не вперше за довгий час Євросоюз та США діють синхронно. Слідом за обмеженнями Вашингтона проти двох найбільших російських нафтових компаній дев'ятнадцятий пакет санкцій затверджує Євросоюз.
European leaders committed to ensure that Ukraine's financial needs will be covered for the next two years.
Європейські лідери зобов'язалися забезпечити покриття фінансових потреб України на наступні два роки. Ми ухвалили дев'ятнадцятий пакет санкцій, який посилить наш тиск на Росію та ще більше зашкодить її військовій машині.
We have asked the Commission to put forward options.
Євросоюз забороняє імпорт російського скрапленого газу частково за півроку, повністю з дві тисячі двадцять сьомого. До обмежень додали ще понад сотню танкерів російського тіньового флоту. Повністю забороняються всі криптопослуги для росіян та транзакції ще п'ятьма банками Росії. Дедалі складніше стає Кремлю усі обмеження обходити. Ввели санкції проти сорока п'ятьох іноземних компаній з Китаю, Таїланду та Індії, які допомагали Москві в цьому. Окремо у дев'ятнадцятому пакеті санкцій Є С заборонив продаж Росії пластикових унітазів і ще низки товарів. А відтак вислів «немита Росія» відтепер набуває нового значення.
It is a wide-ranging and extensive package that hits at the heart of the Russian war economy.
Це широкий та всебічний пакет, який вражає в саму суть російської військової економіки. І паралельно США запроваджують власний пакет санкцій.
And in parallel, the United States is proceeding with its own set of sanctions on Russia.
Тому це два бажані кроки одночасно, які мають більший вплив.
So these are two very welcomed moves at the same time.
Ми будемо продовжувати тиснути на Росію стільки, скільки потрібно, так само, як будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Because, of course, together with our partners and allies, we have a greater impact.
Пакети санкцій від Є С та США президент Зеленський називає реальним кроком, аби Росія заплатила за свою війну проти України. Та разом з потужним санкційним тиском на Москву Україні потрібна зброя. Під час виступу на саміті Зеленський закликав партнерів надати нам більше систем П П О для захисту цивільних і змінити чергу у постачанні, аби країни, які мають «Петріот», пропускали Україну першою.
Тиск – це зброя і Air Defense, передусім для нас під час таких атак масованих для нас дуже важливі системи і ракети. Ми хочемо подякувати всім, хто приєднався до програми PURL, завдяки якій ми отримуємо за гроші, купуємо у Сполучених Штатів Америки ракети для Патріотів. І сьогодні вдячні Фінляндії, Іспанії за те, що вони доєднались до цієї програми.
А от рішення щодо використання заморожених російських активів відклали до грудня. Через позицію Бельгії, де зберігається більшість коштів. Єврокомісія пропонує надати Україні гроші з цих активів у вигляді позики на сто сорок мільярдів євро. За планом, Україна має повернути борг, коли Росія виплатить репарації за завдану шкоду під час війни. Водночас Бельгія просить додаткові гарантії, щоб уникнути відповідальності за можливі ризики. Лідери Є С попросили Єврокомісію підготувати можливі варіанти для розгляду під час наступного саміту. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Минулої доби наші Біля Вовчанська та у Херсоні, де сили оборони відбили три ворожі атаки в напрямку Антонівського мосту. Телеканал «Ми Україна» висловлює глибокі співчуття рідним та друзям наших загиблих колег, журналістки телеканалу «Фрідом» Альони Губанової та оператора Євгена Кармазіна. Їх вбив у Краматорську російський дрон. Ворожий ланцет влетів у автівку знімальної групи, коли вони зупинилися на заправці. Разом з Альоною та Євгеном у машині був спецкореспондент Олександр Количев. Він у лікарні. Окупанти бачили, що б'ють по цивільному авто. Від початку війни Росія вбила сто тридцять п'ять представників українських та закордонних медіа, зазначив президент Володимир Зеленський після звістки про загибель знімальної групи «Фрідом». Альона Губанова була родом з окупованого у чотирнадцятому році Єнакієво. Євген Кармазін жив у Краматорську. У нього залишилися дружина та дитина.
Вони завжди хотіли бути першими, вони завжди хотіли показати реальну правду про злочини Російської Федерації в самому епіцентрі бойових дій. І вони завжди хотіли, щоб у відповідь світ не мовчав. В кадрі Альона завжди була чіткою, структурованою, а поза кадром завжди була веселою, світлою, усміхненою. І я впевнений, що такою вона завжди залишиться в нашій пам'яті.
На прифронтовій Донеччині дедалі стає небезпечніше через війну. Саме звідти надходить найбільше заявок на евакуацію населення. За півроку вивезли більш як вісімдесят тисяч людей. Їх тимчасово селять у транзитних центрах. Таких по Україні двадцять. Але що робити переселенцям далі? Любов Дубина з неходячою матір'ю два місяці жили на вокзалі у Дніпрі, допоки про них дізналися волонтери. Родину перевезли на Київщину у містечко для літніх переселенців. Що з ними зараз, Дар'я Цесарук розкаже.
Карета швидкої до села на Київщині приїздить уночі. Це авто евакуаційне. Пасажирів усередині двоє – мати і дочка. Неходячу бабусю, якій вже дев'яносто, медики у будинок заносять на ношах. Тривалу подорож і майже пів тисячі кілометрів шляху з Дніпра вона пережила дуже тяжко. Її одразу вкладають на ліжко.
Криємо вас.
Жінки сюди приїхали без нічого, лише з кількома ковдрами і подушками. Усе цінне зосталося удома, на Донеччині.
Одні вещи, одеяло, подушка, плед, це все. Дві кас... три каструльки маленькі самі взяла. Дві ложки, дві вилки, дві чашки.
Нині у Добропіллі, звідки вони родом, надто небезпечно. Росіяни місто атакують постійно. Ворог недалеко, тому місцевих закликають евакуюватися. Але люди виїжджати не поспішають. І Любов теж довго не наважувалася поїхати, бо просто нікуди.
Ніхто не хотів отаких Маломобільних е, вивозить. Ото, правда, е, СОС. Ми два дня підождали. В Павлоград нас вивезли, і все. В Павлограді ми чотири дня просиділи, і нас відправили в Дніпро.
Ще два місяці вони жили там просто на вокзалі, без жодних умов.
А рядом здання, де предварительні каси. Оце зараз там предварительні каси убрали, і це зробили цей шалтер. Раковина. Один унітаз. Сотрудники, мужики, женщины, діти. Всі, всі гарячої води вообще.
Там родину розшукали волонтери і перевезли сюди, у містечко для переселенців, що функціонує вже два роки.
Ці люди два місяці не могли нормально помитись, і вони погано харчувались, вони погано спали, вони мали проблеми зі здоров'ям. І зараз ми будемо їм допомагати поновлювати їхнє життя.
Їхнє нове житло двокімнатне, у ньому велика кухня, власна ванна.
Тепер буде де помитися, де постирати.
Якби ви знали. Ці заморашки.
Розкажіть.
Милась то милась, ходила, просилась у людей, просилась, тому що не було ніяких условий. Вообще.
У такій ситуації зараз тисячі вимушених переселенців, прихистків бракує, а ті, що вже є, переповнені. Тому люди й не поспішають покидати дім, часто залишаючись на лінії фронту.
Зараз гуманітарна катастрофа саме для тих, хто сам собі не може вже допомогти. Геріатричні заклади переповнені, заклади підтриманого проживання переповнені. Серце розривається від того, що у нас немає достатньо житла для того, щоб заселити людей тут і зараз.
Це поселення за кошти американського мецената Деллой Хансена продовжують розбудовувати. Жильців тут майже чотириста, буде іще більше, коли зведуть додаткові будинки. Та Любов не полишає надії колись ще повернутися додому.
Виїхали до всі до єдиної сім'ї з під'їзду. Під'їзд стоїть пустий. Мені всі ключі зносили, а я їм тепер всім написала, що щоб без мене не верталися, бо побіду всі кучі відмічати.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.